Христа і бути або Петром, або тим Іудом, який крав, який шукав свого, який прийшов, щоб взяти, не хотів з'єднуватися з церквою, не хотів трудитися для Царства Божого. Він мав високу позицію, але це його не врятувало. Він мав план збагатитися і настільки тримався за свою гордість, що від цього всього і повісився. А Петро, він хоч і був амбіційний, мав почуття, зрікся був Ісуса, але потім він смирився, покаявся і почав служити Богу, і став великим апостолом. І якщо я люблю Ісуса Христа, то в мене більше не буде свого життя. Я покладу своє життя заради служіння людям. Я буду пасти тих ягняток маленьких, пасти тих овець, реально приводити їх до росту Христа. І як ми можемо змінити цей світ? Тільки любов, любов до Бога і любов до ближнього. Я маю віддати любов, а не взяти.